Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось погані новини для ворога. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Буду рада вас всіх бачити, підтримувати канал. Спонсори можуть задавати в етерах свої конкретні питання, мають доступ до окремих відео. Є різні рівні спонсорства, там можна замовити і річний розклад, прогноз, і інші, і консультацію, тому дивіться. Якщо є питання, пишіть на телеграм. Погані новини для ворога. Погані новини для ворога. А у них хтось ще там з керівництва, або на той світ, ну, хтось сильно п'є і на той світ вже збирається. Це не президент, не цар, да, ворожий, але поплічники, люди, які підтримували всі ці наративи потроху-потроху. Дивіться, таке от показує, що є спільнота, посвячена, якісь таємні знання. Ну, давайте не будемо про масонів, але щось дуже близько. І вони там собі були, влаштовують якісь зустрічі. Це еліта, наприклад, да, ворожа. І вони починають що робити? Шукати, до речі, що найсмішніше, шукати ліки від великих хвороб, важких, шукати собі прихистки. У них є паніка і страх, що бо ядерка в них також буде. От як смерть приходить зненацька. Чи хочуть вони Путіна прибрати? Так. Але як от чекають, що це хтось інший зробить, іншими руками. Я не бачу смерті сатани, ну, диявола. Якісь його наближені люди. Знову ж таки, це буде як спеціально зроблено. Щоб інші зайшли в оточення ворога, ворожого президента. Я не знаю, як, як назвати, щоб не матюкнутися просто. Я то підбираю слова.
Нащо їм це? Долю змінити. Хитрістю, хитрістю вийти взагалі з тої ситуації, коли, куди вони зайшли. Я не можу сказати, що у них все радісно. У них забагато тривог, та як для тих, хто має великі гроші. До речі, буде великий напад на ворога. Вони не очікують це. Це дуже вибісить і засмутить їх, до речі. Удар буде як, якийсь. Дивіться, це Підмосков'я десь. Удар буде по людях, які контролюють, по еліті, знову ж таки. Чомусь от зараз це питання підняло. Це не бунт, це не політики, розумієте, це не їх там рада. Це ті, хто тримають гроші. У них між собою вони зони впливу ділять, і їм не подобається все, що відбувається. Що погано буде відбуватись у ворога? Що поганого буде відбуватись у ворога? Знову ця карта балу. У них щось так дуже сильно буде палати. Прекрасно, хай палає. Ну, хвороба у них, я вам кажу, буде хвороба. Або грип такий дивний, що мені показує, що сустави, суглоби псуються, кістки навіть псуються. Може, якийсь туберкульоз. У них щось буде. Буде замах на когось. Да, планується, але знову ж таки, невдалий. Я не розумію, невже їм своїх цих грошей не шкода? Розумію, що їх багато, але чим більше грошей, тим більше шкодуєш за кожну копійку. Є такий нюанс, розумієте? Тобто, на що вони їх втрачають в цьому всьому безглузді? Вже пора було подумати про те, що їм це невигідно. Вже їм це невигідно. Погані новини для ворога. Вони ще там щось собі попсують у стосунках з Європою. А, вони кудись вилетять або перехоплять якусь ціль ворожу, або, може, дрон десь впаде. Коротше кажучи, в Європі буде їх ціль, але вона буде ціла. От знаєте, як для вивчення, для, для чого ще. Піде тиск єдиний, це крики про ядерку. Ніхто їх, ворога ніхто не слухає. Сам, бачите, вийшов карта диявола. Знову ж таки будуть розмови, що це Україна не хоче миритись, бо ми, знаєте, з, з усією любов'ю хочемо, щоб Україна підписала капітуляцію. Да?
Вони вже не знають, куди нас бити, що нам робити, щоб ми погодились. І до них, ну, починає доходити, що це не має сенсу. Ну, до речі, по мобілізації, ця карта у нас якби часто показує, вона буде з супротивом. Вони щось зроблять неправильно в мобілізації. Тобто, якщо зараз у них нібито добровольці, да, воюють, то вони щось прям зроблять з цією мобілізацією, можливо, мобілізованих оцих молодих хлопців відправлять на фронт. Піде не, не по плану, розумієте? Як от спеціально підставлять самі себе. Погані для, новини для ворога. У них є якийсь нюанс, або, ну дивіться, таке відчуття, що є якась зброя, в якій не вистачає деталей. Ми знаємо, що вони багато що закуповують, але воно як детонувати буде при, при пуску. Тобто не злітає ціль, а здетонує прямо на землі. При вистрілі, розумієте, да? А чому, чому вам мир треба? От іде карта мира за дияволом. Чому ви хочете миру? Ну, тому що якби нібито такий план є і... А, все, дивіться. Хочуть співпрацювати з Америкою, що стосується ресурсів, в зоні впливу, і хочуть щось по інших територіях. Інші країни хочуть щось домовлятися. З літаками біда у ворога. То не злітає, то сісти не може. Це технічна несправність, це не просто, що наші там добрі дрони літають. Ні. Ну, то він хоче, щоб знову Америка з ним діалог вела, підтримувала і співпрацювала, але не виходить через те. От, от зараз таке відчуття, що будуть на важелі класти той момент. От якби зараз Україна підписала б, це було б шикарно, ми б домовились з Америкою, заробили б грошенята, потім би подивились, розумієте? От вони в мінус зараз ідуть по цій війні. Щось у них з грошима є проблема. І в них мінус по П П О. Самих з ресурсами важко. Це поки що, знаєте, не так критично, щоб всі про це кричали, але це от на підході. Їм буде важко з обстрілом. Я не бачу, що у них прям блекаути там будуть, як у нас. Вони у нас якось настільки влучно, на жаль, влучать, що це буде, ну, не, не просто перебій, це буде якась така патова ситуація. Ну, ми ж знову ж її викрутимо собі в плюс.
Знаєте, як ворог скаже? В мене вибору немає. Україна не погоджується підписати, тому ми продовжуємо. Ну, такий прям жертва, жертва, жертва. А що з Європою ворога? Ну, щось впаде в Європі. Він щось запустить, щось впаде. Нічого. До речі, агентура занадто розвинена в Європі ворожа. Буде якісь судна кошмарити, щось на морі, на воді. Я не бачу тут відповіді. Вона буде. Не узгоджено просто, що робити в таких от випадках. Європа дуже, я так розумію, довго в них ці рішення приймаються. Можна було б і швидше, знаєте, дати йому відсіч, але буде прийнято трошки пізніше. Він не очікує взагалі, що йому там ворог, що йому хтось щось заподіє якусь шкоду, а воно буде. А він думає, та, ну, один раз вийшло, ну, не і сто один вийде. Ні. М-м.